Вітаю на уроці української літератури, любі десятикласниці та десятикласники. Сьогодні ми говоритимемо про митця-новатора, знавця європейських літератур, перекладача, прихильника символізму, якому належать такі літературні псевдоніми, як Арлекін, Віщий Олег, Кіндратович, Микольчик, Хомо, Сіріус. Поет, який писав, цитую, «Що є життя? Коротка мить. Яке його надбання? Красою душу напоїть і, не вагаючись, прожить хвилину раювання. Краса, на світі цім краса, натхненна чарівниця, що відкриває небеса, вершить найбільші чудеса, мов казкова цариця». Кінець цитати. Знайомтеся, наш сьогоднішній автор Микола Кіндратович Вороний. Майбутній поет і театрознавець народився двадцять четвертого листопада тисяча вісімсот сімдесят першого року в ремісницькій родині на Катеринославщині, нині це Дніпропетровщина. Навчався у Харківському та Ростовському реальних училищах, звідки його виключили за зв'язки з народниками, читання і поширення забороненої літератури. Ще у Ростові Микола Вороний брав участь в аматорських виставах, захоплювався театром Марка Кропивницького. Цитую. «Український театр зробив на мене колосальне враження. Одне слово, Шевченків Кобзар і український театр розпинали в мені національну стихію і розбурхали національну свідомість». Кінець цитати. Згодом Вороний здобував освіту у Віденському і Львівському університетах на філософському факультеті. Починається активне літературне життя. Вороний пише перші свої поетичні твори «Не журись, дівчино», «Мандрівні елегії». Працює в редакції журналу «Життя і слово». Стає режисером Галицького театру «Руська бесіда». Великий вплив на Вороного справило знайомство з Іваном Франком, якому він допомагав у виданні газети «Громадський голос». В листі біографії Микола Вороний зауважував, цитую, «Вплив його, Франкової, могутньої особи був на мене колосальний. І тепер скажу, це був велетень. Таких людей в житті я більше не зустрічав». Кінець цитати. Між митцями точилася суперечка про роль поета в житті суспільства та значення поезії. Поезія має бути зброєю в руках митця, чи призначення мистецтва відтворювати тільки прекрасне?
У вступі до поеми «Лісова ідилія» Каменяр назвав Миколу Вороного ідеалістом непоправним, а сучасну пісню – не периною. Вона вся пристрасть і бажання, і вся вогонь, і вся тривога, вся боротьба і вся дорога. Микола Вороний, у свою чергу, відповів у вірші присвяті Іванові Франкові, цитую: «Коли повсякчас битись, то серце може озлобитись, охляти може зачерствіти, зав'януть, як без сонця квіти». Кінець цитати. Микола Вороний писав про вихід поезії на новий етап естетичного розвитку та утверджував ідею цілісної особистості поета-громадянина. «Моя девіза – йти за віком і бути цілим чоловіком». З тисяча вісімсот дев'яносто сьомого по тисяча дев'ятсотий рік автор перебуває в складі акторських груп Марка Кропивницького та Панаса Саксаганського. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році двадцятисемирічний Микола Вороний пише поему «Євшан зілля», де порушує проблеми історичної пам'яті українців та усвідомлення національної приналежності. тисяча дев'ятсот першого року в літературно-науковому віснику Микола Вороний опублікував свій лист-заклик відмовитися від старої народницької поезії і стати на шлях нової, символічної течії. Цитую: «Де було б хоча б трошки філософії, де хоч би клаптик яснів того блакитного неба, що від віків манить нас своєю неосяжною красою». Кінець цитати. Митець закликав відійти від буденних громадянських поривів, піднестися до високості й поетичної уяви. Гасло «Мистецтво для мистецтва» стає, мовляв, дороговказом нашої справжньої сучасної поезії. Сергій Єфремов назвав цей заклик маніфестом українського модернізму. тисяча дев'ятсот третього року Микола Вороний видав в Одесі альманах «З-над хмар і долин». У цей період Микола Вороний одружується з Вірою Вербицькою. У молодого подружжя згодом народжується син Марко. Хрещеним батьком хлопчика стає Михайло Коцюбинський. У тисяча дев'ятсот десятому році Микола Вороний оселяється в Києві, викладає в театральній школі та працює в театрі. Він завжди високо оцінював виховну роль українського сценічного мистецтва. Цитую: «Скільки чесних думок, благородних почувань порушилося в душах глядачів під час українських вистав». Кінець цитати. Микола Вороний мав дружні стосунки з художником-символістом Михайлом Жуком.
тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Жук створив портрет Миколи Вороного на тлі всіяної зірками космічної сині, майстерно зобразивши характер героя. Художник зумів тонко відтворити сумний погляд світлих очей поета. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Микола Вороний стає одним із засновників Української Центральної Ради, однак невдовзі від політичної сфери відійшов, зосередившись на театрі. Цитую. «Були перспективи вступити до уряду. Я поздержався, захоплений театральним хаосом. Далі голод, морози, пайки і ускладнення моєї хвороби неврастенії кишок». Кінець цитати. тисяча дев'ятсот двадцятого року Вороний емігрував до Варшави, де працював старшим аташе з правами радника при уряді Української Народної Республіки, налагоджував зв'язки з культурними діячами Польщі, видав поетичну збірку «За Україну». Згодом Микола Вороний переїхав до Львова, викладав у драматичній школі при музичному інституті імені Миколи Лисенка, видав свої вагомі праці «Режисер», «Драматична примадонна», «Пензлем і пером». тисяча дев'ятсот двадцять шостого року Микола Вороний повернувся до радянської України. Працював викладачем Харківського музично-драматичного інституту. Перекладав із різних мов, писав лібретто, тобто літературну основу великого вокального твору. До тридцятип'ятиріччя літературної діяльності Миколи Вороного в журналі «Життя і революція» тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року було опубліковано статтю, а також відбулися святкування. Григорій Костюк, критик та літературознавець, згодом згадував, цитую, «Тоді я вперше побачив Миколу Вороного. Ще було і зневажливе пенсне, і грайливий квіткою чорного кольору розлогий бант замість краватки на білому фоні сорочки, і рештки граційної ходи леопарда, і колись буйного, а тепер поріділого і посивілого волосся. Скромно й інтимно відзначали цей ювілей читачі і друзі поета». Кінець цитати. У березні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Миколу Вороного заарештували за контрреволюційну діяльність, а невдовзі винесли вирок – заслання до Казахстану. Живучи у злиднях, письменник намагався передавати посилки синові Маркові, який опинився в ГУЛАГу. ен ка ве ес сфабрикував справу про терористичну організацію «Всеукраїнський центральний блок» і заарештував сина Вороного. У листопаді тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року його розстріляли в урочищі Сандормох на Соловках разом із Кулішем, Зеровим, Курбасом та іншими. У квітні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року поета чекав новий арешт. Звинувачення були традиційні для того часу.
Участь у контрреволюційній націоналістичній організації з метою створення самостійної української держави та відриву її від Союзу Радянських Соціалістичних Республік. сьомого червня того ж року Миколу Вороного разом із тринадцятьма іншими повстанцями розстріляли. Микола Вороний рано почав друкуватися. Його авторству належать поетичні збірки «Ліричні поезії», «В сяйві мрій», «Євшан зілля», «За Україну». Основні мотиви творчості Миколи Вороного: роль поета і поезії в суспільному житті, інтимна лірика, мотив оптимізму, синівської віри у свій народ, у його світле майбутнє, патріотичні мотиви, безмежна любов до України, уславлення самовідданих борців за свободу, мужніх відважних людей. У спадщині Миколи Вороного значне місце посідають переклади й переспіви з інших літератур. Автор знав десять мов, зокрема французьку, німецьку, польську, англійську. Найчисленнішими є його переклади Поля Верлена, Моріса Метерлінка, Генріха Гейне, Юліуша Словацького, Олександра Пушкіна та Вільяма Шекспіра. Також Микола Вороний написав книжку науково-критичних театрознавчих статей «Театр і драма». Отже, сьогодні ми коротко розглянули основні періоди біографії Миколи Вороного та охарактеризували головні аспекти його творчості. Наступного разу поговоримо про поезію, яку називають гімном краси природи та життя. Дякую за увагу та до нових зустрічей!